Зів'ялі квіти, ненароджені плоди, якої садовини позбавила нас негода?
Несподівані арешти, откровення грози корупціонерів і майбутнє ваших дітей.
О главных новостях Украины и мира узнаете в подробностях. Я Екатерина Лысенко. Здравствуйте. И сегодня в выпуске.
Шенген как бы есть, но в то же время Шенгена и нет.
Ми зараз у Євроклубі. Так, це одна з офіційних локацій.
Це не спроба знайти заборонений двадцять п'ятий кадр, однак спроба показати, яке ж важливе місце займають інформаційні жанри на сучасному телебаченні.
Ми протягом тижня спостерігали за кількістю матеріалів інформаційних жанрів у денних та вечірніх випусках новин на українському телебаченні і дійшли висновку, що на один плюс один в день матеріали інформаційних жанрів займають дев'яносто п'ять відсотків ефіру. Увечері таких матеріалів трохи менше – це шістдесят відсотків від кількості всіх матеріалів. Серед інформаційних жанрів на один плюс один найпоширеніше це Б З і синхрон – шістдесят п'ять відсотків, сімнадцять відсотків займають подієві репортажі, решта припадає на включення та Б З.
На першому національному денний випуск новин майже повністю складається з інформаційних жанрів. Своєю чергою ввечері їхня кількість становить вже вісімдесят п'ять відсотків. Кількісна частка Б З тридцять дев'ять відсотків, Б З плюс синхрон двадцять сім відсотків, репортажі – це двадцять вісім відсотків, а ось прямі включення – десять відсотків від кількості матеріалів.
А на Інтері така картина. Беремо до уваги саме вечірні випуски, в яких інформаційні жанри займають вісімдесят відсотків. Тут вони розподіляються таким чином: тридцять два відсотки це Б З, тридцять дев'ять відсотків це Б З плюс синхрон, двадцять дев'ять відсотків припадає на включення та подієві репортажі.
Однак для журналістів-початківців слід добре розібратися, що таке інформаційні жанри, з чим їх їдять, а найголовніше – як готують. Сьогодні ми розглянемо чотири інформаційних жанри, а саме Б З, Б З плюс синхрон, репортаж та пряме включення.
Телевізійний глядач хоче чути новини, а не широкі описи та художні тексти. Найоперативніший, найкоротший та найпопулярніший жанр телебачення – це є БЗ, без закадру. Його начитує не журналіст, а ведучий у студії, а його слова перекриваються безпосередньо кадрами з події.
Ревіння моторів, які чути здалеку, в Києві зранку відбувся байкерський парад. Більше сотні мотоциклістів проїхалися центром міста на знак підтримки Євробачення. Кажуть, хочуть показати іноземним гостям, що проведенню пісенного конкурсу в нас раді всі, а Україна – вільна країна. За собою вулицями привезли символічний прапор, який зрештою залишили на згадку біля монумента засновникам Києва. Незважаючи на байкерську любов до рок-музики, учасники параду пообіцяли стежити за результатами пісенного конкурсу.
Б З пишеться за принципом перевернутої піраміди. Її основна особливість полягає в тому, що головна інформація міститься на початку інформаційного повідомлення. У першому реченні глядач має почути, що саме сталося. Воно відповідає на запитання «що, де, коли». У другому реченні має міститися відповідь на питання «звідки це стало відомо, що спричинило таку подію». Наступні речення деталізують інформацію, яка міститься у перших двох реченнях.
У інформаційному повідомленні головна новина має бути однією. Крім того, вона не має викликати у глядача додаткових запитань. Головне речення визначається за таким принципом. Якщо всі нижні частинки піраміди підпорядковуються основному реченню, то новина і головне речення визначено правильно. А якщо будь-яке нижнє речення можна переставити вище, то основна новина визначена неправильно. Сьогодні у Державному музеї авіації відбулося відкриття масштабного фестивалю Old Car Land, що проходить уже вшосте. Різноманітні ретроавтомобілі заполонили всю територію музею авіації. До слова, учасників фестивалю було близько дев'ятисот, і всі вони дотримувалися теми заходу – автомобілі, що змінили історію. Тут справді були історично цінні експонати. Наприклад, авто, на якому їздив останній лідер ес ер ес ер Михайло Горбачов, та перший радянський лімузин ЗІС сто десять. Почнімо з того, що фестиваль не може проходити, адже він відбувається. Це лексична помилка. Другий нюанс – те, що перше речення складнопідрядне, а такі речення не бажано використовувати у БЗ ще й у першому реченні. І так, друге речення. Слово «заполонили» не варто вживати у цьому контексті. Як мінімум через те, що це перебільшено, бо на відео машини не заполонили всю територію. А тепер про тавтологію. Фразу «музей авіації» ми вживали у першому реченні, тож у другому це недоречно.
Телебачення – це ефірний час, тому вставні слова та конструкції краще оминати. Тут, наприклад, до слова. Саме ж речення краще було б розбити на дві окремі частини. Учасників було близько дев'ятисот. І окремим реченням вказати тему заходу. В останньому реченні бачимо вставне слово, і взагалі воно побудовано граматично неправильно. Так виходить, що на авто, на якому їздив Горбачов, їздив ще й перший радянський лімузин. Тож пропонуємо уявити Христю в імпровізованій студії з кращою версією цього безе.
Автомобілі серед літаків. У Державному музеї авіації відбулося відкриття фестивалю Old Car Land. Близько дев'ятисот учасників представили свій ретро-транспорт. Родзинкою фестивалю стали автомобілі, що змінили історію. Серед них авто, на якому їздив останній лідер С Р С Р Михайло Горбачов, та перший радянський лімузин ЗІС сто десять. Експозиція буде відкрита для відвідувачів протягом п'яти наступних днів.
До новини може додаватись синхрон або синхрони учасників події. Їхня мета не забити ефір, а навпаки зробити новину цікавішою. Коли новина підтверджується словами учасника події, то рівень довіри глядача значно збільшується. До того ж, синхрон може містити важливі подробиці для сприйняття новини. Уявімо знову, що Христя ведуча в імпровізованій студії, і вона наводить вам приклад, як знімати та записувати безе та синхрон.
У столиці збільшили кількість громадського транспорту. Це пов'язано із наближенням Євробачення. Київпастранс отримав сімдесят дві одиниці нових автобусів, трамваїв та тролейбусів від кінця лютого. У цьому комунальному підприємству посприяв Європейський банк реконструкції та розвитку. У Київпастрансі також розповіли про завершення приготувань до пісенного конкурсу.
Я вам хочу сказать, что мы ложимся с этим э, Киев, э, этим Евробачением и встаем с э, пониманием о том, что у нас Евробачение. Это вот, на- это вот Киевпастранс, по крайней мере, сейчас точно с этим э, живет. Потому что для, мы понимаем прекрасно, что э, начиная там от э, переозвучивания э, всей, всего нашего озвучивания марш- э, остановок э, на двух языках это надо сделать, и заканчивание приведением в порядок самого подвижного состава, э, чтобы были покрашены все остановки, чтобы все автобусы были без лишней рекламы, чистенькие, красивые. Это все уже практически на завершающей стадии.
Наступний жанр, про який ми поговоримо, це пряме включення. Насправді це дуже специфічний жанр телебачення, якому журналісти навчаються роками, або, мабуть, безкінечно. Ось, і його головна функція – це дати глядачеві відчуття, ніби він справді перебуває на місці події. Тому пряме включення зовсім не має бути схоже на зазубрений стендап-монолог чи діалог зі студією. Ну а зараз ми спробуємо зімітувати пряме включення з події.
У Державному музеї авіації відбулося відкриття масштабного фестивалю Old Car Land. І наш кореспондент Христина зараз перебуває на місці події. Христю, ти нас чуєш?
Так, Таню, сьогодні перший день фестивалю Old Car Land. Незважаючи на те, що сьогодні робочий день і п'ятниця, кількість відвідувачів з кожною годиною стає більшою. Цьому також сприяє хороша сонячна погода, яка робить настрій. Відвідувачі охоче фотографуються на фоні ретроавтомобілів, які ще просто на очах всіх людей довозять на виставку. Ем, я також не хочу відставати від всіх і не просто сфотографуюся, а прокатаюся у такому ретроавтомобілі.
Один із найважливіших жанрів на телебаченні – це також подієвий репортаж. Фактично, це є інформаційна розповідь, повідомлення з місця події під час її перебігу.
Це оперативний жанр, в якому динамічно та з документальною точністю яскраво та емоційно відтворюється дійсність.
Автор репортажу є учасником події чи безпосереднім спостерігачем. Репортаж пишеться за принципом присутності п'яти відчуттів – це зору, слуху, дотику, запаху та смаку. Найпершим завданням репортажу це є викликати емоційну реакцію, а також створити ефект присутності.
Таким чином, репортаж – це жанр, який покликаний передати подію так, щоб глядач зумів відчути себе на місці події. Тепер ми пропонуємо вам переглянути наш подієвий репортаж.
Під час Великої вітчизняної війни цей автомобіль возив радянських солдатів, а сьогодні на ньому можна прокататися на фестивалі Old Car Land. Дійство традиційно відбувається у Державному музеї авіації. Тут свої ретроавтомобілі представляють дев'ятсот учасників.
У нас фестиваль проходит два раза в год. Подготовка к нему идет, ну, как минимум три-четыре месяца. Ну, дело в том, что э, мы как бы вообще тесно связаны с ретро-миром, поэтому мы всех знаем, нас все знают. Это уже, кроме того, фестиваль уже вот шестой по счету. Вот. Она знает много людей.
Цьогорічною родзинкою фестивалю стали автомобілі, що змінили історію. До прикладу, авто, на якому їздив останній радянський лідер Михайло Горбачов, Фіат Тополіно або Мишеня – перше найменше авто у світі, та ЗІС сто десять – перший радянський лімузин.
Нам цікавіше дивитися на старі машини, бо ми дуже їх любимо. Він їх всі на пам'ять знає.
Дуже довго чекав ту виставку.
Вражень дуже багато, дуже багато цікавої техніки, дуже авіації. Тут я тут, до речі, вперше.
Пришел, я не знаю, круто, у меня вау-эффект вообще такой, потому что я первый раз.
Ну, а історична техніка – це історія, це завжди, це завжди цікаво. Дуже цікаво спілкуватися з власниками, тому що кожна машина – це історія, це, можна сказати, непрочитана книга.
Одним із організаторів фестивалю став «Київпастранс». Комунальне підприємство не лише представляє свої експонати, а й сприяє зручному перевезенню відвідувачів на виставку авто.
В рамках э, проекта на дни работы фестиваля нами создан специальный маршрут дополнительный в городе. Он курсирует от Севастопольской площади сюда до улицы Медовой. Э, Помимо этого, наш двести двадцатый автобус, который э, традиционно сюда ездит по своему ос- обычному графику, на эти дни он усиливается и курсирует э, практически в два раза больше автобусов.
Приємним бонусом фестивалю стала тепла сонячна погода, а також злети і посадки літаків у аеропорту по сусідству від місця проведення фестивалю. Тетяна Калин, Христина ІВАСЮК, Інститут журналістики. Головна особливість візуальної картини цього жанру – це її робота через деталь. Вона повинна бути експресивною та відчутною. Точно зображені деталі, такі як кольори, звуки, ритми, допомагають створити ефект присутності.
Однією з головних деталей репортажу є синхрон, або його ще називають словесний коментар. Це пряма мова учасників у кадрі. Фактично, це уривок інтерв'ю, адже його тривалість зазвичай складає двадцять-тридцять секунд. Важливо пам'ятати, що синхрони повинні містити вагому інформацію.
Наприклад, у нашому репортажі ми брали декілька синхронів у організатора фестивалю, в учасників фестивалю та у представника «Київпастрансу», проте не обов'язково використовувати всі з них.
Насправді, синхрон з події – невід'ємна частина не лише репортажу. І оце невелике інтерв'ю, яке ти знімаєш на події, може використовуватися по-різному. Наприклад, А. Як синхрон для Б З, що в принципі ми зробили. У столиці збільшили кількість громадського транспорту. Це пов'язано із наближенням Євробачення. Київпастранс отримав сімдесят дві одиниці нових автобусів, трамваїв та тролейбусів від кінця лютого. У цьому комунальному підприємству посприяв Європейський банк реконструкції та розвитку. У Київпастрансі також розповіли про завершення приготувань до пісенного конкурсу.
Я вам хочу сказать, что мы ложимся с этим, э, Киев, э, этим Евробачением и встаем с э, пониманием о том, что у нас Евробачение. Это вот, на- это вот Киевпастранс, по крайней мере, сейчас точно с этим э, живет.
Потому что для... мы понимаем прекрасно, что э, начиная там от э, переозвучивания э, всей, всего нашего озвучивания марш... э, остановок э, на двух языках, и это надо сделать, и заканчивание приведением в порядок самого подвижного состава, э, чтобы были покрашены все остановки, чтобы все автобусы были без лишней рекламы, чистенькие, красивые, это все уже практически на завершающей стадии.
Б. Як синхрон безпосередньо у репортажі.
Одним із організаторів фестивалю став «Київпастранс». Комунальне підприємство не лише представляє свої експонати, а й сприяє зручному перевезенню відвідувачів на виставку авто.
В рамках э, проекта на дни работы фестиваля нами создан специальный маршрут дополнительный в городе. Он курсирует от Севастопольской площади сюда до улицы Медовой. Э, Помимо этого, наш двести двадцатый автобус, который э, традиционно сюда ездит по своему ос- обычному графику, на эти дни он усиливается и курсирует э, практически в два раза больше автобусов.
І В. Інколи важливі слова респондента можуть використовуватися як цитата дня.
До речі, запам'ятайте, існує поняття перебивки у синхронах, її використовують у тому випадку, коли потрібно обрізати слова респондента та перейти до його інших слів у репортажі. Перебивкою можуть бути руки респондента, деталь його одягу, вигляду та багато чого іншого.
Наш фестиваль проходит два раза в год. Подготовка к нему идет, ну, как минимум три-четыре месяца. Ну, дело в том, что э, мы как бы вообще тесно связаны с ретро-миром, поэтому мы всех знаем, нас все знают. Это уже, кроме того, фестиваль уже вот шестой по счету. Вот. Э, она знает много людей.
Ну, ви ж, мабуть, знаєте, це С М З, це Серпуховський мотозавод, випускав інвалідку для осіб, які по, отримали інвалідність в результаті Великої Вітчизняної війни. От. І давались як соціальний пакет. Видавались на шість років, після того вони були, е, забирались, тому що вони були майна, е, майном е, комунальних е, служб.
Дуже часто в репортажах використовується такий вид інтерв'ю, як бліц-опитування. Його ще просто на телебаченні називають бліци. Суть, суть бліц-опитувань полягає в тому, що кілька людей відповідають на одне і те саме запитання. Коли ти знімаєш такі бліци, то варто звернути увагу на різноманітність вибірки, тобто опитувати людей різних за віком, статтю і таке інше. Також у бліцах важливо показати різні точки зору людей. Бліци тривають кілька секунд, і найголовніше, що потрібно запам'ятати, це те, що вони не титруються.
Нам цікавіше дивитися на старі машини, бо ми дуже їх любимо. Він їх всі на пам'ять знає. Дуже довго чекав ту виставку.
Вражень дуже багато, дуже багато цікавої техніки, дуже авіації. Тут я тут, до речі, вперше.
Пришел, я не знаю, кла- круто, у меня вау-эффект вообще такой, потому что я первый раз.
Ну, а історична техніка – це історія, це завжди, це завжди цікаво. Е, Дуже цікаво спілкуватися з власниками, тому що е, кожна машина – це історія, це, можна сказати, непрочитана книга.
Стендап – це кореспондент у кадрі. Стендап перш за все використовують для того, аби підтвердити місце перебування репортера на події. Стендап знімають, аби пов'язати різні епізоди між собою, локації, або дати власний прогноз щодо дальшого розвитку подій. Запам'ятайте, варто обирати вдале місце для стендапу та дбати про задній фон. А слова мають не просто представляти події у стилі хто, що, де та коли. Порівняйте. Ретроавтомобілі, автобуси, спортивні кари та позашляховики серед літаків. Усе це можна побачити у Музеї авіації України, адже саме тут відбувається фестиваль Old Car Land. Протягом п'яти днів усі охочі можуть подивитися на дев'ятсот експонатів такої техніки. Без вікон та дверей повний трамвай людей. Саме у такому трамваї їздили кияни на початку ХХ століття. Ідею запозичили у американців. Ну а сьогодні спробувати посидіти за кермом такого раритету можна на Old Car Land. У другому варіанті більш цікава локація та сам текст стендапу.
Live – це частинка відео, як правило, десять секунд, з інтершумом, який не перекривається закадровим текстом. Live дає змогу глядачам відчути себе на місці події, а також дуже оживляє репортаж.
Христя згадувала про інтершум, коли розповідала вам про live. Це звук, записаний разом з відео. Він, як правило, поєднується разом із закадровим текстом. Інтершумом може бути шум машин, вулиці, природи, музики, поля битви і так далі. Тобто варіантів тут дуже багато. Навіть технічно інтершум записується без бажання журналіста.
Репортаж – це настільки багатогранний жанр, що він може складатися не лише з різних елементів, а й мати альтернативні початки. Одним з таких є подання репортажу через предмет або через героя. Зараз ми вам це наочно продемонструємо. Ось такий початок міг би мати наш репортаж.
Це синє радянське ретроавто приїхало до Києва з Криму. Пан Володимир каже, що утримувати такий експонат недорого, тому він дозволяє собі покататися на ньому містом. У Союзі такі машини видавалися на певний час, пізніше їх забирали та утилізовували, тому ці авто зараз дуже рідкісні.
Ну, ви ж, мабуть, знаєте, це С М З, це Серпуховський мотозавод, випускав інвалідку для осіб, які по-, отримали інвалідність в результаті Великої Вітчизняної війни. От. І давались як соціальний пакет. Видавались на шість років, після того вони були, е, забирались, тому що вони були майна, е, майном е, комунальних е, служб.
Насправді не забувайте, що журналіст має здобувати інформацію, тому ми вам не говорили про таку штуку, як закадровий текст. Це вся та інформація, яку вам журналіст подає за кадром. Тобто, щоб створити дуже вдалий, насичений фактами закадровий текст, потрібно пам'ятати, що твоя подія – це головне місце для збору фактажу.
Репортаж ціннісний своєю інформацією, яку журналіст збирає у ході події. Її можна брати з брошур, буклетів, інших паперових носіїв або ж з прес-конференцій. Слід також пам'ятати про те, що людина може бути джерелом інформації, а з цією людиною ви можете поспілкуватися на події. Про інші жанри телебачення.
Ми вам розповімо у нашому наступному відеоблозі.
А зараз пропонуємо вам подивитися
Кумедну добірку фейлів журналістики.
Я реально не могу больше. Отпустите меня домой. Отпустите меня гречневую кашу кушать, экономить себе на квартиру.
Спасибо, Никита Андреевич.
Спасибо, я забыл ваше имя.
Р Б К был Андрей Кураев, диакон Русской Православной Церкви. В студии Р Б К в отеле «Арарат Хаят» Игорь Ковалевский, генеральный секретарь конференции католических еписк... еписк... епископов России. Простите, заплетак языкается.
Fel... Nem tudom, hogy tudom-e for... Körülbelül száznegyven kilométeres sebesség, de hihetetlen.
Це грузинський Б Т Р, який був вщент розбомблений російськими. Та що? Вщент що? Що он може бути? Вщент. Е...
This is B B C News. I'm Carol Walker.
Times when either they are trying to target civilians because the women blend in with the civilians, or when they are trying to um, change the nature of the profile.
Not completely gone. No. Chill, I'm sorry.
And the, and the no, chill's got no. a kink in your neck, huh?
You gotta, I got, never mind, forget it. I just, I, I, I thought it.
Игорь Коломойский назвал министра экономики Украины Айвараса Абромавичуса некомпетентной обезьяной. Такое заявление олигарх сделал, на... <laughs> извините, на заседании <laughs> наблюдательного совета Укрнафты, крупнейшей нефтегазодобывающей компании в стране. Государству принадлежит пятьдесят процентов ее ценных бумаг плюс одна акция. А структурам Коломойского сорок два процента в этой компании.
Вакантный мандат депутата Госдумы, Госдумы Рамзана Абдулатипова, который стал врио главы Дагестана, передадут олимпийской чемпионке по конькобежному спорту, члену Единой
The killing of cows has been outlawed for years.
I... Okay. No. Okay.
Понад шести тисяч голландців пішою ходою дістануться стадіону.
Симба, почему вы решили назвать? Его назвали так. Опа, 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 опа. Ну, впрочем, свои вопросы я помню. Свои вопросы я помню и без бумажек, да.
He had to, he had to get out of here because of that. <laughs> Oh, sweetheart. Oh my goodness. He...
Владимир Лисуткин, Эдуард Ляйс, седьмой канал, новости.